Слава Ісусу Христу! Завтра, 21 листопада, ми святкуємо свята Введення у храм Пресвятої Богородиці. Так, щось мені тут не показує. Батьки Діви Марії, Іоаким і Анна, багато років молилися про дарунок дитяти. Їхні щирі молитви були почуті, і Бог благословив подружжя народженням дівчинки. Однак за цю радість вони дали обітницю віддати первістка на служіння Господу. Коли Діві Марії виповнилось 3 роки, її праведні батьки Іоаким та Анна зрозуміли, що настав час виконати обітницю, яку вони дали Богові, а саме присвятити дочку служіння йому. Вони привели Марію до стін Єрусалимського храму. Як каже священне передання, Богородиця легко піднялася по крутих сходах, незважаючи на те, що була зовсім немовлям. На горі на неї вже чекав первосвященик, щоб благословити. За переданням, це був святий Захарія, майбутній батько пророка Іоанна Предтечі. Захарії було откровення від Господа, і він ввів Марію у святая святих місце, куди дозволялося входити лише первосвященикові, та й то раз на рік. З цього незвичайного для сучасників моменту розпочався довгий, славний і важкий шлях Божої Матері. У день введення молитви до Пресвятої Богородиці мають особливу силу. Її просять про захист, допомогу у складних обставинах, спокуту гріхів і душевний мир. Особливо часто до Богородиці звертаються молоді жінки, які мріють стати матерями, просячи про благословення народження дитини. Цариця моя преблага, надія моя і притулок, скорботних радість, кинутих підтримка. Забери біди мої, забери скорботи, допоможи мені немічному знайти силу і віру, щоб протистояти негараздам. Тугу мою пом'якши, втіш серце та не дозволь збитися з вірного шляху. Амінь.
Ти, всечиста, що провела усі дні юності своєї у храмі Господньому далеко від спокус світу цього, в постійному молитовному стоянні, у всякому тілесному і духовному стриманні, допоможи і нам відбивати від себе спокуси ворожі, що від тіла світу і дьявола приходять до нас з юних літ наших. Допоможи нам перемагати їх молитвою і постом. Ти, перебуваючи з ангелами у храмі Господньому, прикрасилась усіма чеснотами, а найбільше смиренністю, чистотою і любов'ю. Достойно виховала себе, щоб бути готовою вмістити тілом невмістиме Слово Боже. Дозволь і нам, що гордістю опановані, нестриманістю і лінивством, зодягнутися у всяку духовну досконалість, щоб кожен з нас за Твоєю допомогою приготував одяг весільний для душі своєї та оливу добрих діл, щоб ми не нагими, а готовими вийшли назустріч безсмертному жениху нашому і Синові Твоєму, Христу Спасителю і Богові нашому, і щоб Він прийняв нас з розумними дівами в райській оселі, де зі святими сподобив нас завжди прославляти всесвяте ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, і Твоє милостивне заступництво завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О, Всесвята Діво, Цариця неба і землі, раніше всіх віків вибрана невісто Божа, Ти в останні часи прийшла до храму законного для заручин женихові небесному. Ти залишила людей і дім батька свого, щоб принести себе в жертву, чистоту непорочну Богові. Ти перша дала обітницю постійного дівства. Допоможи і нам зберігати себе в чистоті і страху Божому протягом усіх днів життя нашого, щоб були ми храмами Духа Святого. Особливо допоможи усім, хто в монастирях живуть і заручили себе на служіння Богові, наслідувати Тебе в чистоті дівства, проводити життя своє та з юних літ нести благе і легке ярмо Христове, свято зберігати обітниці свої.
Ти, всечиста, що провела усі дні юності своєму у храмі Господньому, далеко від спокус світу цього, постійному молитовному стоянні, у всякому тілесному і духовному стриманні, допоможи і нам відбивати від себе спокуси ворожі, що від тіла, світу і дьявола приходять до нас з юних літ наших. Допоможи нам перемагати їх молитвою і постом. Ти, перебуваючи з ангелами у храмі Господньому, прикрасила усіма чеснотами, а найбільше смиренністю, чистотою і любов'ю, достойно виховала себе, щоб бути готовою вмістити тілом невмістиме Слово Боже. Дозволі нам, що гордістю опановані, нестриманістю і лінництвом, зодягнутися у всяку духовну досконалість, щоб кожен з нас за Твоєю допомогою приготував одяг весільний для душі своєї та оливу добрих діл, щоб ми не нагими, а готовими вийшли назустріч безсмертному жениху нашому і Синові Твоєму, Христу Спасителю і Богові нашому, і щоб Він прийняв нас з розумними дівами в райській оселі, де зі святими сподобив нас завжди прославляти всесвяте ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, і Твоє милостивне заступництво завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Богородице, Мати Божа і Мати наша, з надією і болем серця прибігаємо під Твій святий покров. Поглянь милостивно на нашу Україну, на її виплакані поля і міста, на воїнів, які боронять наш край від ворога. Випроси в свого Сина миру для нашої землі, сил і відваги для захисників, мудрості для тих, хто приймає рішення, захисту для всіх, хто живе під гуркіт війни. Покрий своїм чесним омофором воїнів України, збережи їх від ворожих куль і вибухів, укріпи їх у вірі, надії і любові. Зціли поранених, поверни додому полонених і тих, кого чекають з безвісті. Утіш матерів, дружин, дітей і всіх, хто плаче і чекає. Прийми у свої обійми душі загиблих, випроси їм прощення гріхів і вічний спокій у Царстві Небеснім.
Пресвята Богородице, наша заступнице, не залишай Україну у цю тяжку годину. Будь над нею небесною стіною і охороною, щоб у нашому краї запанували мир, правда і благодать Божа. Тобі віддаємо себе, наших рідних, наших воїнів і всю Україну, бо знаємо, з тобою надія не вмирає. Амінь. Пресвята Богородице, Мати Божа, прибігаєм до Твого милосердя і поручаємо Твоєму материнському покрову воїнів України, які зараз на передовій. Покрий їх своїм святим омофором, збережи від куль, вибухів і ворожих підступів, укріпи їх у вірі, мужності і надії, подаруй ясність розуму і твердість серця у хвилини небезпеки і страху. Випроси в свого Сина для них силу духа, витривалість тіла, добрих командирів і вірних побратимів. Нехай жоден з них не впаде у відчай, не загубить совісті і любові до свого народу. Зціли, Мати, їхні рани, видимі і невидимі, бережи їхні сім'ї, що чекають і моляться, укріпи матерів, дружин, дітей і рідних. Пресвята Богородице, будь небесною охороною над нашими захисниками, випроси для них Божу благодать, а для нашої України справедливий мир і перемогу. Амінь. Пресвята Богородице, Мати милосердя, з глибини серця молю тебе за мого сина, який нині на війні. Візьми його під свій святий покров, укрий від усякого зла, від кулі і вибуху, від полону і відчаю, від страху і духовної темряви. Випроси йому в Сина Твого, нашого Господа Ісуса Христа, сили тілесної і духовної, мудрості в кожному рішенні, міцної віри, що не похитнеться серед випробувань. Матінко Божа, скоро помічнице, будь поруч з ним у кожну хвилину, зігрій його серце, коли йому самотньо, утри сльози тривоги з його очей, збережи його душу чистою і поверни його живим і неушкодженим до рідної домівки. Тіш, Владичице, і моє материнське серце, укріпи мене в надії та молитві, навчи довіряти мого сина Твоїм люблячим рукам і волі Божій. Пресвята Богородице, моли Сина Твого за мого сина і за всіх воїнів України, що боронять наш народ, щоб Господь подав їм захист, перемогу і мир. Амінь. <clears throat> Пресвята Богородице, Мати милосердя і втіхо засмучених, до Тебе з надією прибігаєм і просимо Твого материнського заступництва за полонених воїнів України. Пригорни їх до свого непорочного серця, утри їхні сльози, зціли їхні рани тілесні і душевні, укріпи їх у вірі, надії та любові. Випросив Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, для них терпеливості в стражданнях, захисту від жорстокості і наруги, звільнення від страху і відчаю, сили не зламатися духом і зберегти людську гідність. Матінко Божа, будь їм небесною утіхою у темряві полону, пошли їм добрих людей поруч, ангелів-охоронців на кожну мить, а їхнім рідним витривалість у молитві і тиху радість надії. Владичице світу, випроси для нашого народу перемогу і справедливий мир, а всіх полонених воїнів України якнайшвидше поверни додому, до їхніх сімей, до батьків, дружин і дітей. Пресвята Богородице, покрий їх чесним Твоїм покровом і будь для них матір'ю і обороницею, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Пресвята Богородице, мати невтомної надії, зі сльозами і болем у серці молю Тебе за безвісті зниклих воїнів України. Ти знаєш кожного з них поіменно, знаєш, де вони нині перебувають, бачиш їхні страждання, страх і самотність. Обійми їх своїм материнським покровом, укріпи їхній дух, збережи їх від відчаю та зневіри. Випросив Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, для них світло надії в темряві, захист від усякого зла, милосердя людей довкола і можливість подати про себе вісточку рідним. Матінко Божа, потіш серця батьків, дружин, дітей, усіх рідних, які чекають і шукають, які не знають спокою ні вдень, ні вночі. Укріпи їх у молитві, дай їм сили жити і вірити, не дозволяй згаснути іскри надії на зустріч і обійми. Владичице, молимо Тебе, якщо на те свята воля Божа, поверни безвісті зниклих воїнів живими до їхніх домівок, а тих, кого Господь уже прийняв до себе, упокой.
у своїх оселях небесних і подай рідним втіху від Святого Духа. Пресвята Богородице, будь дорогою до світла для всіх, хто заблукав, будь матір'ю надії для нашого народу і молися за Україну та її воїнів нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Пресвята Богородице, Матінко наша Небесна, з глибокою вдячністю схиляю перед Тобою голову і серцем дякую Тобі за Твою невтомну опіку. Дякую Тобі за кожен прожитий день, за Твоє тихе заступництво, за видимі й невидимі милості, за те, що не покидаєш у біді і скорботі. Дякую за дар віри і надії, за людей, яких ставиш поруч, за моменти радості серед сліз, за силу підвестися після падінь. Пресвята Богородице, дякую Тобі за захист над моєю родиною, за допомогу у випробуваннях, за те, що чуєш мої молитви і несеш їх до престолу свого Сина, Господа нашого Ісуса Христа. Прийми цю мою подяку, очисти моє серце від нарікання і зневіри, наповни його довірою до Бога і любов'ю до людей. Навчи мене завжди бачити Божу волю у всьому, бути вдячною не лише в радості, а й у випробуваннях, і завжди пам'ятати, що ти мати, яка ніколи не залишає своїх дітей. Пресвята Богородице, продовжуй покривати нас своїм чесним покровом, заступайся за нас, за Україну та її воїнів, щоб Господь подав нашому народу мир, злагоду і спасіння душ. Амінь. У молитвах до Пресвятої Богородиці сила не в магії слів, а в трьох речах: Божій благодаті, материнському заступництві Богородиці та віри людини. Вона, мати Господа Ісуса Христа Богородицю, шанують як ту, що народила Спасителя світу. Тому церква вірить, що її молитва особливо сильна, бо вона звертається до свого Сина як мати. В Євангелії ми вже бачимо її заступництво в Кані Галілейській, де за її проханням Ісус творить перше чудо, перетворює воду на вино. Вона наша небесна мати. Християни звертаються до Богородиці, як діти до мами, зі страхами, болем, сльозами, надією. Її роль – вести до Бога, а не замінити Бога. Вона завжди приводить до Ісуса, а не до себе.
Сила молитви у довірі. Молитва до Богородиці утішає серце в горі, допомагає не падати духом у війні, хворобі, випробуваннях, зміцнює віру, коли своїми силами вже не можу. Часто Господь дає внутрішню зміну, мир, спокій, ясність думки, а вже потім і зовнішню допомогу. Вона особливо близька стражденним. Богородицю особливо призивають матері, які моляться за дітей, люди, які в розпачі, ті, хто в небезпеці, воїни, поранені, полонені, ті, хто просить захисту для дому, країни, народу. Недарма в народі кажуть: де сльози матері, там сильна молитва, а де з нею Богородиця, там чудеса. Молитви до Богородиці не суперечать молитві до Бога. Ми не ставимо Богородицю замість Бога. Ми просимо її помолитися за нас до Бога, як просимо святу людину помолитися за нас. Просто її молитва найчистіша і найближча до Божого серця. Як відчути силу таких молитов у житті? Молитися потрібно щиро, не відмовляти слова, а говорити серцем. Частіше віддавати під її покров себе, свою родину, воїнів України, поєднувати молитву з довірою і добрими вчинками. Пресвята Богородице, Мати Божа і Мати моя, вірю в силу Твого материнського заступництва перед престолом Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа. Прийми мою молитву, очисти моє серце від сумніву і страху, наповни його довірою до Бога і тихим миром Твоєї присутності. Навчи мене завжди пам'ятати, що Ти не залишаєш тих, хто до Тебе прибігає, що Твої молитви зміцнюють у випробуваннях, утирають сльози і піднімають із розпачу. Пресвята Богородице, покрий своїм чесним покровом мене, мою родину, воїнів України та весь наш народ. Випроси нам у Бога захист, мудрість, мир і спасіння. Нехай сила Твого материнського заступництва завжди веде мене дорогою віри до серця Твого Сина. Амінь.
Дякую вам всім, хто підтримує мене в молитві. Ще раз напоминаю, завтра в нас велике свято Введення в храм Пресвятої Богородиці. Якщо по старому календарі, 21 листопада, ви всі знаєте, коли то ми святували Михайла. Ну, Михайла ми вже відсвяткували. Але це не гріх, якщо ви і завтра будете молитися до святого Михаїла і до Пресвятої Богородиці. Я вам всім бажаю тихої, мирної ночі. Хай Господь Бог і ваші ангели охороняють вас, ваших рідні, ваші родини, наших захисників і захисниць. А завтрашній день хай нам принесе тільки радісні новини. І щоб у вашому серці ніколи не згасала віра і надія на нашого Господа Бога, на нашу Пресвяту Богородицю. Бережи вас всіх, Боже.